Я Сончик, я її збудила. Пам, я перша її збудила. Вже он встає, кліпає вже. Ага, мамка, ти вже встаєш? Ви спали сьогодні, ні? Та, пішли на вулицю. Ну да, пішли. Я вже тут стою, чекаю вас всіх. Чого так довго встає? Ей, ні, ще посиджу. Давай, вставай, вставай. Знаєш, який сьогодні день? Четвер. Угу. А завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя. Давай просипайся. Скоріше стане, скоріше субота, неділя настане, вихідні дні. Ще трошки, ще один ривок. І назустріч новому дню, назустріч сонечку. Знаєш, що ми подумали, мамка? О, ми вирішили сюди вийти. Давай тут прапор піднімати. Давай. Не хочеш? Та ну, чого так далеко йти? Давай. І прапор у четвер бажаю піднято. А на вулиці о, плюс 17. Сонце встало, подивись, чого дриснути, подивись, яка краса, яка лепота. Привіт новому дню. А я всіх вітаю з цим прекрасним, чудовим сонячним днем. Ваш Сонік. Цьомкі-бомкі. Не пока. Зараз гляну, чи Рижуля є. Ну, на я пройду, да я гляну. Нема ж тобі там дивитися. Він уже пішов, ще вчора вечором пішов. Я бачила, я не хотіла з ним вчора зустрічатися, в мене голова боліла, в мене настрою не було на променад разом з Рижулькою. Да, то чого зараз виглянеш? Ну так, хочеться, сумую за ним. Чому я вчора йому відказала? Ай-яй-яй. Ой, Муся, такі жінки, ви такі є. Рижуля, ти де? О, Рижуля, Рижуля, мамка, пішли мене покормиш. Тут щось мені на вулицю не дуже хочеться йти. Пішли. А що у нас сьогодні на сніданок? Паштетик є? А камінці? Камінці мені вже надоїли, цілий ніч їв. Нічого нема, а що таке? А, зараз достане, щоб свіженьке було. І що там у нас буде? О, мій улюблений дуо. Мамулечка, ти найкраща, ти сама краща. Я тебе обожнюю. Яка вкуснотіща. А ось тепер я бажаю всім гарного, чудового, прекрасного дня. Ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока. Ой, Боже, що це таке гризе? Щось миша? Ні?
Муся, ти що робиш?
Сонічик, що таке цікавеньке? Обгризти
Мусічка, не гризи, це ж ваза для квітів, не для тебе.
Смачненьке. Да, а я вітаю всіх прекрасним цим днем. Ваша Муся, цьомкі-бомкі, пока.